Поговоримо про принципи мистецтва та дизайну, які можна і потрібно використовувати для створення вдалих творів та композицій. Баланс – це ключовий принцип дизайну, який стосується розподілу та візуальної ваги елементів у композиції. Акцент привертає увагу до певного елементу або області в композиції. Ритм – принцип дизайну, який створює відчуття руху і задає візуальний темп. Рух – основний принцип, який допомагає спрямувати погляд глядача крізь композицію. Контраст передбачає зіставлення різних елементів для створення візуального інтересу та підкреслення важливих елементів. Пропорція – співвідношення між розмірами різних елементів у дизайні, допомагає створити баланс і збалансувати гармонію в композиції. Візерунок – повторюваний елемент або група елементів, що створює ритм, єдність і гармонію. Єдність – принцип, який допомагає створити цілісну і гармонійну композицію. Різноманітність – це принцип дизайну, який додає інтересу до твору, поєднуючи контрастні елементи мистецтва. Повторення створює відчуття ритму, єдності та балансу в композиції. Колір – потужний інструмент у дизайні, який може викликати емоції, передавати повідомлення та покращувати візуальну привабливість композиції. Форма – це двовимірна область із межею, один із семи елементів мистецтва. Простір – елемент, який допомагає створити глибину та вимір, а також контролювати композицію. Текстура – один із семи формальних елементів мистецтва. Вона може додати глибини, багатства і тактильної привабливості візуальному образу. Гармонія – принцип дизайну, який поєднує схожі елементи мистецтва для створення приємнішого зовнішнього вигляду. Лінія – фундаментальний елемент мистецтва, який є відправною точкою для більшості художніх творінь. З її допомогою можна створювати фігури, окреслювати форми та виражати рух. Об'єм. Об'єм відноситься до тривимірної якості об'єкта. Це форма, структура та розташування тривимірного об'єкта. Шкала. Шкала відноситься до світлості або темності кольору. Це ключовий елемент у створенні відчуття глибини, контрасту та форми. Масштаб визначає відносний розмір об'єктів по відношенню один до одного або до цілого. Ієрархія структуровано спрямовує увагу глядача через дизайн. Білий простір, також відомий як негативний простір, забезпечує баланс, ієрархію та організацію в макеті або в композиції. Він створює простір для дихання і допомагає спрямувати погляд глядача на найважливіші елементи. Домінування фокусується на одному елементі дизайну для створення фокусної точки, перегукується з акцентом.